Яка ціль сьогоднішньої акції?
Ціль сьогоднішньої акції – показати занепокоєність громади Харкова тим, що відбувається навколо заводу імені Малишева в ситуації, коли страна знаходиться в стані війни. І, власне, нас непокоїть дві речі. Перша полягає в тому, що... Так, можна я вот это как Я можу потримати.
<laughs> Да.
Я на самом деле хотел от него избавиться, но Виктор сказал, что это очень фотогенично, поэтому... Перша полягає в тому, що наразі тривають бої, в яких нашій армії конче потрібна військова техніка. На фоні цього завод імені Малишева не має контрактів від Міністерства оборони. І нас непокоїть, що такий потужний завод, один фактично із лідерів машинобудування, знаходиться без замовлення, він не працює на АТО. І друга ситуація, вона пов'язана із соціальною стабільністю Харкова. Відповідно, якщо немає замовлень, в людей немає зарплати. Майже 3000 людей, які працюють на цьому заводі, повинні отримати зарплату для того, щоб бути людьми і відчувати, що вони працюють. Вот. Тому от ці дві речі, власне, і спонукали нас на те, щоб прийти сюди. І це не є пікетом, да? Це є скоріше акція підтримки на передодні Дня українського прапору. Ми розмальовуємо українськими кольорами, ми пишемо написи танків АТО, зарплату робочим, тому що саме такими є наші вимоги.
Добре, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, ця акція, вона вплине на стабілізацію роботи заводу імені Малишева, на виплату вчасно зарплат, чи прислухається керівництво Міністерства оборони до ініціативи харків'ян?
Власне, наше завдання, ну, як да, громадських активістів, перш за все, звернути увагу громади, широкої громадськості, засобів масової інформації на те, що тут відбувається. Я не думаю, звичайно, що наша одна невеличка акція вплине на те, що ситуація магічним чином стабілізується і все буде добре. Але ми вважаємо, що це один з кроків, який, якщо буде поєднано з увагою засобів масової інформації до цієї проблеми, призведе, власне, до позитивного розвитку подій.
Дякую.